На цьому тижні президент Зеленський підписав указ про звільнення всіх обласних воєнкомів, а також закони, якими мобілізація та воєнний стан в країні подовжені ще на дев'яносто діб. Ну, що стосується воєнкомів, то в мене тільки одне питання. А де карні справи на їх керівників в міністерствах? Бо навряд чи безпосередні начальники, скажімо, воєнкома Борисова не бачили, на чому їздять, де і як живе їх підлеглий. А ось щодо подовження дії воєнного стану до листопаду, то тут питань набагато більше. Наприклад, про долю виборів країни. І ми з вами зараз їх і поставимо політичному та воєнному експерту Миколі Капітоненко. Вітаю вас в нашому ефірі, і в мене одразу до вас буде, знаєте, таке запитання. Кажіть, будь ласка, на ваш погляд, яка подія чи яка заява останніх семи чи десяти днів була, на ваш погляд, найбільш важливою для подальшої долі країни, для подальшого розвитку подій на фронтах чи геополітичних, що стосується країни, що стосується півдня країни? Що скажете?
Конкретних подій, заяв я не те, що пам'ятаю добре, я навіть не дуже добре пам'ятаю, що з цього було сім, десять чи більше днів тому, хоча порядок денний був насичений. Але, як на мене, основна навіть не заява, а явище чи щось таке, тенденція останніх днів, яка проявляється в ряді різних заяв, оцінок, припущень в різних країнах. Воно все зводиться поступово до того, що в Україні починають усвідомлювати реалії нинішньої війни. Я так розумію, що на Заході їх почали усвідомлювати дещо раніше, всередині України скептичних голосів типу мого про те, що війна ця буде тривати довго і швидких перемог чи швидких навіть просування лінії фронту не варто на це особливо розраховувати. Таких оцінок стає більше останнім часом, вони вириваються в публічну площину, і я бачу більше обережності в прогнозах сьогодні, від, в тому числі від українських посадовців. Бачу більше питань про те, що робити далі, на, на багатьох напрямках. Що стосується зовнішньої політики, то це передусім, звичайно, НАТО і е, співпраця, так би мовити, в більш широкому міжнародному контексті. У нас раптом задумались про те, що до чого прагнути наступного року на наступному саміті в Вашингтоні, як, як взагалі далі вибудовувати стратегію стосунків з НАТО і як отримати більше друзів по всьому світі, бо пройшло півтора року війни, і стало зрозуміло, що є багато країн, які займають позицію, яку нас, яка не схожа на нашу або на позицію Заходу, які не зацікавлені в поразці Росії, які можуть нам симпатизувати, але тим не менше з прагматичної точки зору не надавати особливої допомоги. Коротше кажучи, світ сьогоднішній різноманітний, він інший, він змінився, він не такий, як був в дев'яностих, і я думаю, що це поступово починає усвідомлюватися багатьма, багатьма українськими людьми, які виробляють і реалізують українську зовнішню політику і політику безпеки. Тому для мене оцей серпень,
Тобто в нас, в нас потрохи починають розплющуватися очі, можна так сказати.
да, ми потрохи нарешті починаємо реалістично дивитись на світ. Нам цього реалізму бракувало і до війни, і під час війни, і багато в чому емоції, і така хвиля піднесення, і вдалий для нас двадцять другий рік, він теж, мабуть, вплинув на це. Але поступово ми в різних місцях стикаємося з реальністю, яка полягає в тому, що Україна, Україну надзвичайно сильно послаблює ця війна, що виграти швидко навряд чи вдасться, що найбільш реальний сценарій – це тривалий конфлікт, ну і так далі.
Ось, ось ми, дивіться, хотіла саме про це запитати. Було дві заяви наших українських політиків на цьому тижні, які на, на, наробили багато галасу. Ну, по-перше, це заява в інтерв'ю Верещук про те, що війна не закінчиться не тільки в двадцять третьому році, а й навіть, можливо, і в двадцять четвертому році. <clears throat> Тобто це про те, що ви говорили, що навряд чи це буде швидка перемога або швидке закінчення, скажімо, цієї війни. І, по-друге, заява нашого іншого чиновника про те, що воювати будуть всі. Якщо говорити про четверту волну, хвилю мобілізації, то воювати доведеться всім українським чоловікам. Що ви думаєте з цього приводу? Чи, чи справді так от все жахливо буде?
Насправді ми не знаємо, наскільки воно жахливо. Ми можемо поглянути на досвід інших конфліктів, це корисно, провести аналогії. У нас різні аналогії проводять в нашій ситуації з Ізраїлем, з Кореєм, і з Німеччиною раніше проводили, коли було більше оптимізму. Я б не забував про такі аналогії, як Ірано-Іракська війна, яка тривала вісім років, могла тривати ще стільки ж, мабуть, Е, Такі паралелі ще можна проводити, як Сирія, скажімо, де теж, ну, наша війна з точки зору того, як вона ведеться, чимось схожа на, на сирійську війну, яка більше десяти років триває і має якраз вигляд такий, що обстріли, обстрілів ракетами не, без кінця обстрілюються ракетами сирійські міста, з них втікають величезна кількість сирійських біженців, країна зруйнована і перспектив на відновлення особливих немає. Тобто війни, вони і такими є в сучасному світі, руйнівними, і вони є тривалими. І про те, про що говорили аналітики, ем, ну, спираючись на аналіз схожих конфліктів чи тенденцій останніх десяти років, е, про те, зокрема, що сучасна війна, це вона рідко завершується швидко. Середня тривалість сучасного конфлікту, який триває протягом останніх сорока років, це більше десяти років, і вони завершуються складно, тобто вони не мають такого, що підписали мирний договір, війна припинилася. Вони знову можуть відновлюватись, такий стан зберігатися може взагалі протягом десяти літ. І от пані Ірина Верещук, вона, наскільки я знаю, за попереднім досвідом, ну, за власним досвідом спілкування з нею до того, як до дев'ятнадцятого року, вона теж займалася як аналітик, в тому числі дослідженнями питань конфліктів. І, мабуть, це знання поступово і під впливом реалій також підштовхнуло її до цієї тези, яка, як на мене, нічого нового в цьому немає, це багато кому вже очевидно, але а, тут цікаво те, що це, ця позиція оголошується владою діючою. Тобто це вже політичний сигнал, який відрізняється від сигналу про те, що влітку чи восени, чи до кінця року ми будемо в Криму, війна завершиться і Росія розпадеться. Для мене це переведення того, що багатьом людям зрозуміло інтуїтивно, деяким зрозуміло людям на підставі якихось експертизи якоїсь, переведення всього цього в політичну площину і спроба а, поставити перед суспільством воюючої країни дещо іншу перспективу, е, намалювати і спробувати, мабуть, якось чи знайти якісь відповіді, чи мобілізувати суспільство ще більше, чи підготувати до чогось більш складного, ніж це, як це виглядало на початку року. Однак, в цілому все це до того, що дискурс, в якому влада спілкується з суспільством про війну, він змінюється.
А, кажіть, будь ласка, а ось щодо мобілізації, щодо четвертої, можливої четвертої хвилі мобілізації, взагалі мені здається, що трохи, ну, скажімо так, ускладнюється. Знаєте, є, ну, така, скажімо, Ми втомилися від війни, Захід втомився від війни, світ втомився від війни. І е, ось коли говорять зараз про мобілізацію, я розумію, що з кожним кроком це все складніше і складніше. Е, чи е, не при, не призведе ось такі розмови про те, що воювати будуть всі, до якихось внутрішніх конфліктів? От що скажете всередині країни?
Звичайно, мобілізація – це завжди непопулярний крок, і він з точки зору діючої влади поступається іншим способом. Це, так би мовити, коли більшою мірою застосовуються волонтери в різній формі. Для держави, для правлячого, для влади діючої в будь-якій країні завжди спиратись на волонтерів краще, безпечніше, ніж вдаватись до мобілізаційного ресурсу. Але бувають випадки, коли доводиться це робити, вочевидь, повноцінна війна – це якраз такий випадок. Тому мобілізація не популярна, і судячи з тих місяців війни, яка вже триває, її намагаються застосовувати достатньо обережно, але з якою необхідністю доведеться мати справу в майбутньому, ніхто зараз не скаже. Якими будуть кроки Росії, яка має перевагу в багатьох аспектах над нами, і тому ми змушені реагувати на те, що вона робить. Що, скільки людей буде мобілізувати вона, як вона буде вести бойові дії і до якої потреби в мобілізації це призведе, я не знаю. Мені здається, що в сучасних війнах все ж таки тотальної мобілізації, коли воюють ці чоловіки, немає навіть в найбільш складних ситуаціях. Але те, що вона може більшою бути, більш масштабною, ніж зараз, це я не виключаю. Я не думаю, що, до речі, що е, втома від війни є однаковою всюди. Це для нас війна, яка змінила повністю наше життя, і ми зрозуміли, що багато хто втомився, чи я не знаю, яке слово правильно підібрати. Тобто в українському суспільстві війна визвала величезні зміни. А я сумніваюся, що для, скажімо, багатьох наших партнерів, навіть в близькому до нас європейському світі, географічно близько до них війна, що в них схожі проблеми. В них є проблеми, так, пов'язані більшою мірою з економікою, з розривом зв'язків з Росією, частково з погіршенням відносин з Китаєм, зростання цін, інфляції і так далі, збільшення оборонних видатків вимушене. Тобто вони стали жити гірше, але це зовсім інший спектр емоцій, ніж у нас. В той же час, я думаю, що багато хто навчився жити з цією війною і немає проблеми для них, для цих країн, які є більш віддаленими, в тому, що ця війна триватиме десятиліттями. Тобто тут є дуже різний набір думок, оцінок і очікувань, і нам варто розбиратися в нюансах цих відмінностей для того, щоб працювати з нашими міжнародними партнерами по всьому світу.
Мгм. А, кажіть, будь ласка, а як на цьому тлі виглядає розмови вже, вони, знаєте, все гучніше звучать про перемовини, які вже почалися, скажімо так. Ну, це, можливо, таємні, можливо, перемовини між, я не говорю про Росію та Україну, я говорю про західних партнерів та російських, можливо, там якихось сателітів чи що, щось таке. Тобто, чи є в цьому сенс зараз? Чи всі очікують результатів осінніх військових дій?
Я думаю, що ті, хто реально впливає на динаміку конфлікту, а це, на жаль, не ми в першу чергу, конфлікт здебільшого контролюється тими, хто постачає нам зброю і гроші з боку Захід-, Заходу, і Росію, яка більш-менш контролює динаміку ескалації всередині самої війни. Здебільшого від їхніх рішень залежить, чи в якій формі, як інтенсивно триватиме ця війна. І я думаю, що серед них немає особливих очікувань чи великих планів, пов'язаних з результатами поточної операції Збройних сил України в цьому році. Я думаю, що багато хто вже зрозуміли, що незалежно від того, чим завершиться кампанія цього року, війна триватиме, вона буде складною, знову складною буде зима, складним буде наступний рік. І навіть до цього, до цієї кампанії були розмови про те, що навіть якщо Україні вдасться відновити повністю свою територіальну цілісність, то це не означатиме завершення війни. Тому я думаю, що там панує більш такий стратегічний підхід і погляд на, з точки зору довгострокової перспективи, де, звісно, що є місце для переговорів якихось кулуарних, до якихось, для якихось угод, які б регулювали питання ризиків, ризиків, які важливі для всіх. Далекобійні ракети, чим по чому можна стріляти, як, наскільки інтенсивно вести бойові дії, бойові дії, ядерна зброя. Про все це можна домовитись, зменшивши ризики для всіх, а війна триватиме в такому вигляді, в якому вона триває зараз. І я не виключаю, що такі домовленості були досягнуті. Більше того, я от останнім тижнем, остань, протягом останнього тижня багато де і в різних контекстах говорив про проблему безпекових гарантій альянсів, про те, що нам не треба сприймати гарантії безпеки для себе в такому вигляді, в якому вони існували в дев'яностих роках або п'ятдесятих роках минулого століття, коли держави укладали симетричні безпекові оборонні пакти чи утворювали багатосторонні організації типу НАТО, створюючи безпекові гарантії однакові для всіх. Сучасний світ інший. Роль чи лідерство Заходу, воно послаблене. Незахідні центри сили зростають. Це веде до того, що кількість ресурсів зменшується, вільних ресурсів, у таких країн насамперед, як США. І в той же час кількість клієнтів по всьому світу для США зросла вже. В них багато безпекових зобов'язань перед багатьма країнами в різних регіонах. І це може дуже легко призвести до, до серії криз, в яких вони не зможуть нормально реагувати. А значить, вони прагнуть зараз уникати таких ситуацій, коли, наприклад, така держава, як Україна, буде мати повну, повну, повністю симетричні гарантії безпеки з Сполученими Штатами і може, зможе розраховувати на їхню повноцінну участь у війні, якщо з нею вийде якась кризова чи схожа на війну ситуація. Такі гарантії безпеки зараз стають іншими, вони асиметричні. Наприклад, ми воюємо за США, якщо на них хтось нападає, а вони за нас, якщо на нас нападають, не воюють, а надсилають гроші чи зброю. Так само американці були б, я думаю, зацікавлені в тому, щоб певною мірою контролювати поведінку союзників, яким вони видають гарантії безпеки, щоб вони не розпочинали війн, скажімо. Це не стосується України, Росії, але це може стосуватися загального підходу, бо багато різних є держав, які з, із Сполученими Штатами в відносинах схожих на союзництво в різних регіонах, де Сполучені Штати воліли б зберігати існуючий статус-кво, а не бути втягнутим у конфлікт, де яка держава раптом захотіла переглянути умови перемир'я якогось кількарічної давнини чи щось подібного. Тому в цих умовах вони думають на перспективу, вони, я думаю, комунікують з росіянами, є певні рамки, в які цей, цей конфлікт наш введено, і він в них е, залишається.
Микола, кажіть, будь ласка, а ось щодо гарантій безпеки, щодо продовження угоди, зернової угоди, зернового коридору, бо майже рік саме ця угода гарантувала, ну, таку більш-менш безпеку на півдні України, зокрема Одесі. Чи можемо ми говорити зараз про те, що якщо перше судно вже пройшло через, ну, тобто дійшло вже до адресата, то угода буде подовжена?
Я думаю, не можемо, бо росіяни розглядали зернову угоду як дуже інструментальну річ, за допомогою якої вони хотіли покращити свої позиції і виставили умови для її продовження. Для них критичним не є відновлення постачання українського зерна на світові ринки. Я, в принципі, то думаю, що і для нас воно є не настільки критичним саме з точки зору нашої частки в, на світовому ринку зерна і, і надходжень від цього, ніж можна про це подумати, якщо складати враження з засобів масової інформації. Але ця угода була важливою також як певний такий елемент, який демонстрував би, що хоча б з приводу чогось домовлятись можливо. Як правило, у війнах це щось, це, скажімо, обмін військовополоненими. Тобто це така, така сфера, в якій досягають домовленостей, незважаючи на те, що не довіряють, ненавидять, воюють і так далі. Зернова угода була ще одним таким елементом, який демонстрував, що, в принципі, домовлятись з якихось питань, де можна знайти такі точки дотику, можливо. Але все ж таки потенціалу цієї угоди, як на мене, виявилось недостатньо для того, щоб росіяни відмовилися від своїх вимог, які вони висували для того, щоб вона була продовжена. І тому, як, як, оскільки ці вимоги не були виконані, і росіяни вийшли з неї, то ем, цей елемент торгів чи перемовин з приводу чогось в цій війні, він був втрачений. І зараз ситуація, це похідні наслідки від цього, це те, що і зросла небезпека для Одеси, і взагалі для південних регіонів, і те, що торгівля в Чорному морі стала нагадувати, ну, такі собі дуже ризиковані пригоди з часів піратства чи чогось подібного. Це наслідок, звичайно, того, що угода не була продовжена. Але, як на мене, якогось критичного впливу на перебіг подій воно навряд чи матиме.
Ну, тобто, якщо, от, якщо подивитися все те, що, про що ви говорили, війна триватиме довго, обстріли будуть продовжуватися, зокрема інфраструктури, тобто мобілізація буде тривати жорстка, перемови, якщо і йдуть, то от вони будуть, скажімо так, довгі, і очікувати якихось близьких рішень нема сенсу. Тоді, ось, на ваш погляд, а як будуть розвиватися події, скажімо, найближчого часу? Чого чекати від осені? І, зокрема, чи чекати нам взагалі в Україні виборів, якихось політичних процесів, бо в нас продовжена мобілізація до початку листопада, якщо не помиляюсь.
Не мобілізація, військовий стан.
Я належу до тих, да, я належу до тих людей, які не думають, що проведення виборів є реальним. Я думаю, що зараз буде діяти формула, поки триває війна, жодних виборів не буде. Скільки вона зможе протриматись, ця формула? В який момент стане критичним запит на оновлення чи то парламенту, чи вибори президента, чи ще якось оновлення еліт? Тому що, начебто, з точки зору демократії і більш-менш здорового глузду, зрозуміло, що якщо ця війна триватиме там десять років, скажімо, то навряд чи збереження діючого складу основних там владних інституцій без проведення виборів буде чимось нормальним. А, тобто в якийсь момент з цього приводу, мабуть, почнуться конфлікти, торги, перемовини чи щось подібне. А, як і коли це почнеться, важко сказати. А в той же час, я думаю, що для, е, є всі умови для того, щоб ця війна продовжувалась. Я думаю, що е, дуже високою є ціна її завершення для, ну, майже для всіх. Для керівництва Росії і України це завершення вимагатиме якихось поступок, які є дуже непопулярними і ризикованими з політичної точки зору, і немає особливих підстав чи мотивів на них йти. Для Сполучених Штатів, Китаю, основних центрів впливу міжнародних, які можуть повпливати на ситуацію, теж я не бачу особливих стимулів для того, щоб докладати зусиль чи ресурси якісь інвестувати в зусилля по завершенню цієї війни. З якихось точок зору навіть можна спробувати отримати користь від того, що вона продовжується. Тому перспектив до е, змістовних якихось переговорів, до знаходження варіантів завершення цієї війни я в найближчій перспективі не бачу. Ну, поки що я намагаюсь планувати роками, там, не стільки п'ятирічками чи десятиліттями. Мені здається, що я на початку двадцять третього року написав, чи наприкінці двадцять другого, що не вважаю, що в двадцять третьому році війна завершиться. І я так само схиляюсь до того, що поки що, що не думаю, що у двадцять четвертому вона завершиться. А далі, ну, якщо двадцять четвертий рік буде схожий на двадцять третій, е, по основних показниках своїх, то, скоріше за все, ми матимемо справу з е, тривалим конфліктом по типу сирійської війни. Що далі? Тобто, як далі можна прогнозувати? Ну, хтось пише про фактор Путіна, про те, що війна триватиме стільки, скільки житиме Путін.
Я не схильний прив'язувати такі масштабні події до конкретних людей, хоча й в окремих рішеннях, звичайно, їхня роль є визначальною. Але, як мені здається, час цей використовується Росією для того, щоб переналаштувати режим існування суспільства в такий спосіб, що далі він стане більш стійким до того, що якісь окремі люди будуть зникати чи виникати. Тому поки перспектива тривалої війни, як на мене, найбільш е, е, ймовірний сценарій.
А, кажи, будь ласка, щодо подій на фронті, бо на цьому тижні і президент Зеленський якось е, умовився про те, що до нас іде і важка техніка, і е, потім нам Блінкен сказав, що до нас йдуть літаки, точніше, не, вони ще не йдуть, але нам їх дадуть, не, не знаємо коли саме. І навіть генерал Міллі в своєму інтерв'ю казав, що ви ще не бачили наслідків контрнаступу, тобто ситуація може змінитися. Чи очікувати нам якихось таких військових глобальних подій найближчого часу? Як вважаєте?
Я особисто не очікую, тому що я бачу, що на фронті склалась рівновага і жодні постачання техніки її змінити не можуть поки що. Я також розумію, що на противагу постачанням західної техніки, яка масштаби якої все-таки не надзвичайно великі, вони великі достатньо, звичайно, але не настільки великі, щоб змінити співвідношення сил принципово. На противагу цьому Росія теж робить кроки і е, організує свою оборонну промисловість, збільшує постачання зброї у війська. Можливо, вона настільки технологічна, але тим не менше е, літаки еф шістнадцять теж не останнє слово технології. Е, е, якщо ми навіть їх отримаємо колись, знову ж таки будуть питання про те, в якій кількості і наскільки ці літаки є сучасним засобом ведення війни. На жаль, сподіватись, ця війна схожа чимось на, на Першу світову в тому плані, що сподіватись, що за допомогою якогось е, нового типу зброї, який ми отримаємо раптом, можливо, вдасться зламати хід е, е, конфлікту, не доводиться. Мені здається, що це більшою мірою схоже на війну на виснаження, війну між суспільствами, економіками, Заходом і Росією і її суперниками, то точніше, прихильниками чи союзниками, не знаю, як це назвати. Тобто на проксі війну, де також між собою змагаються не тільки безпосередні сторони конфлікту, але й ті, хто стоять за ними. І в ній навряд чи можна буде, по-перше, перемогти швидко будь-кому, а по-друге, перемогти за рахунок постачання якихось окремих типів озброєння.
Ну що ж, знаєте, мені здається, ми з вами намалювали таку дуже песимістичну картинку, особливо напередодні <laughs> дня народження країни. <laughs> Чи є на завершення вас, ну, хоч якась крапля позитиву, <laughs> яку можна додати нашим глядачам, щоб, <laughs> щоб якась віра в майбутнє залишилася?
Звичайно. Звичайно, і, і від самого початку війни багато довелось, доводилось розмовляти про те і сперечатись, що ми вважаємо перемогою. Це насправді дуже складне питання, глибоке і неоднозначне, і дуже шкода, що з приводу цього питання фундаментального немає якоїсь широкої чи кваліфікованої дискусії в нашому суспільстві. Але одна з простих відповідей на це питання зводиться до того, що ми перемогли вже е, лише тому, е, вже, що е, вистояли, що Україна зберігається як незалежна держава, е, нехай ослаблена, нехай більшою мірою вразлива до рішень якихось інших держав, але з державою незалежною зберігається. Тому це достатній привід для того, як на мене, щоб зустрічати новий День Незалежності і е, вірити в те, що ми перемагаємо.
Ну що ж, на цій позитивній ноті я пропоную сьогодні закінчити нашу бесіду. Я дуже дякую, що знайшли для нас час і за те, що вийшли в ефір. І до нових зустрічей.